Ну, люблять і вміють поляки знімати відверте кіно. Ми тут ще від Максиму і Лаури не відійшли, нам тут уже Максимку і Ольку підкинули. Привіт, це кіноМАМКА, тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті. Це мамина мрія. Після цього фільму я зрозуміла лише одне: у поляків, а саме у сценаристів, є дуже величка проблема з видумкою імен для чоловіків. Я вже уявляю, як вони пишуть новий сценарій і думають, як назвати цього героя? Назвемо його Массімо. Потім наступний фільм. Як назвати цього героя? Назвемо його Макс. Потім наступний Максим. Потім Максимус, Макс, Максюха. <laughs> Так, а вже ж інших імен просто не існує в природі, їх просто нема. Коротше, мова зараз піде про фільм, який називається «Неприборкана пристрасть». Так, про що ж це іще один супер шедевр від поляків? Він про пару. Вона була суддею, вона на 15 років старша, ніж він, її звати Ольга, його звати Макс, і його друг там засуджений у якійсь там справі, і він виступає свідком. Його друг попросив йому трошечки допомогти, щоб справа вирішилася на його користь. І Макс не знайшов нічого краще, як пойобувати цю <laughs> суддю Ольгу. Допоміг так допоміг, молодець. В цілому хочу вам сказати, що я дуже часто згадую фільм «365 днів», тому що він для нас, знаєте, типу, зараз як взірець, ну, типу, відвертих фільмів. Так от, що я вам хочу сказати. Цей фільм дуже-дуже схожий на 365 днів. Навіть постільні сцени на яхті, десь там біля машини, вдома, все красиво, все класно, круті саундтреки, такий самий візуал, все однаково. Мабуть, тому що це також польський фільм. Поляки знімають однаково. Коротше, хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, ну, подивіться.